Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіше розповімо прямо зараз. На зупинці тисячосторіччя Полтави почали демонтаж шести кіосків. Яка подальша доля звільненої площі? За тиждень на Полтавщині зафіксували шість випадків захворювань на хворобу Лайма. Медики закликають берегти себе від її переносників – кліщів. Великодні кошики у міських храмах освячуватимуть впродовж двох днів практично без перерви, щоб уникнути скупчень людей. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні зранку біля зупинки вулиця тисячосторіччя Полтави розпочали демонтаж кіосків, які комісія з мафів Полтавської міськради визнала незаконними. Коли повністю закінчать роботи, невідомо, бо частина конструкції з'єднана між собою. Що планують облаштувати на місці цих шести ларьків та чи запропонували нові приміщення підприємців, які там працювали, дізнавалася наша знімальна група.
Біля зупинки вулиця Тисячасторіччя Полтави по вулиці Європейській демонтують кіоски. Тимчасові споруди комісія з мафів Полтавської міської ради визнала незаконними. Місяць тому підприємців попередили про рішення щодо зносу, говорить заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат.
Демонтажні роботи незаконно встановлених мафів, яких закінчився паспорт прив'язки. На даний, по згідно рішення комісії, на демонтаж було подано п'ять мафів. На даний час два мафа практично розібрано і демонтовано.
Під демонтаж потрапила і кіоск-кав'ярня, яка функціонувала тут три роки. Найближчими днями її приберуть, каже підприємиця Інна. Припис про демонтаж мафу їй надали шістнадцятого квітня. Подальшу долю свого бізнесу вона не знає.
На даний момент ми не знаємо, куди будемо перебиратися, але нам пообіцяли сьогодні всі присутні депутати, а також сам Ямщиков, що він вирішить це питання і надасть нам місце, куди ми зможемо переїхати. Поки що ситуація така.
Коли завершаться демонтажні роботи, наразі невідомо.
Є е, деякі труднощі, тому що деякі мафи були з'єднані між собою і довелося проводити ще додаткові роботи, щоб дані, дані мафи роз'єднати і е, погрузити на демонтаж.
Діалог з підприємцями про звільнення історичного центру міста від мафів вели ще з дві тисячі вісімнадцятого року, говорить заступник голови міської комісії з питань містобудування Вадим Ямщиков. За його ініціативи на місці, де були кіоски, облаштують невеличкий сквер. Є вже і ескіз майбутнього простору.
Там буде е, публічний простір, це буде клумби, дерева, лавочки, е, різні елементи дитячого майданчика, де Мож, діти зможуть, ну і взагалі жителі міста зупинитись, відпочити. Тому що ми звільняємо естетично публічний простір від перевантаження мафів. На жаль, свого часу дуже багато мафів в історичному центрі і по всьому місті було засипано.
Демонтовані конструкції вивезуть на зберігання на територію комунального підприємства «Декоративні культури».
На протязі півроку власники даних конструкцій можуть звернутися, щоб вони їх назад отримали.
Нагадаємо, п'ятнадцятого квітня демонтували МАФ на перехресті вулиць Соборності та Котляревського.
А на перехресті вулиць Соборності і Сінної у Полтаві сьогодні сталася дорожньо-транспортна пригода. Серед учасників, зокрема, дві маршрутки. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Д Т П на перехресті вулиць Соборності та Сінної у Полтаві. Близько тринадцятої години сімнадцятого квітня тут зіткнулися дві маршрутки. Водій однієї з них В'ячеслав називає винуватцем аварії третій автомобіль, який не надав йому перевагу у русі.
Едет машина оттуда, не уступает мне дорогу. Поехал, даже не притормозил. Я успел затормозить, он не успел затормозить. Все, он даже не остановился, поехал дальше. Просто он мне не уступил по правилам. Я-то жив-здоров, ну, вроде девушка чи женщина трошки щось ударилась. Скоро забрал.
Вибите скло, зім'ятий капот у другій маршрутці, яка їхала слідом. Її водій каже, на ушкодження пасажири йому не скаржилися.
З тої сторони вискочила «Жигуль», вискочив, подрізав цю машину. Він по тормозам різко, і я за ним їхав. І я ж я по тормозам, але не встиг зупинитися. Оце і вся версія. Все, що як було. Люди вийшли, я гроші роздав.
Для огляду постраждалих на місці події працювала карета екстреної медичної допомоги. Для з'ясування обставин Д Т П прибула поліція.
За попередньою інформацією, зіткнулися два маршрутні мікроавтобуси. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримали двоє осіб, у тому числі одна дитина. Для надання медичної допомоги їх доставлено до лікарні.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом нападу собаки на людей у квартирі в Полтаві. Під час дозвілля мешканців квартири і їхніх знайомих на останніх напав собака. Сталося це сімнадцятого квітня близько другої ночі в одному з багатоквартирних будинків по вулиці Європейській. Тілесні ушкодження отримали двоє людей.
Під час сварки, що раптово виникла між ними, собака бійцівської породи, який належить одному із гостей, напав на господарку квартири та ще одного відвідувача. Унаслідок нападу тварини люди отримали тілесні ушкодження. Постраждалих госпіталізували для надання медичної допомоги та наразі встановлюється ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень.
Як використати землі громади для економічного розвитку регіону? Про ці та інші питання говорили з експертами члени Асоціації органів місцевого самоврядування під час семінару у бізнес-центрі «Дія». Побувала там наша знімальна група.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький взяв участь у семінарі на тему здійснення державного контролю за використанням та охороною земель в регіоні.
І е, засідань немає. Для чого я веду? Будуть оточені за умови, звісно, того, що громади будуть проговорено фахівцями
Його учасники, зокрема, говорили про перспективи отримання максимальної вигоди для громади від продажу, оренди та легалізації землі.
будь-які моменти по пошуках управляючих
І якщо в громади не буде вистачати коштів на це, обласний бюджет допоможе у співфінансуванні цих процесів, наголосив Олександр Біленький.
е, для того, щоб зменшити видатки до бюджету. Чи громада все-таки зможе привести. І це такий змагальний етап. Я думаю, що зараз саме важливо для громади, хто ще цього не зробив, звісно, привести у відповідність реєстр земель. Наступний крок – це все ж таки, в моєму розумінні, щоб кожна громада розцінювала землю як товар якогось призначення, чи сільськогосподарського, чи промислового. Хтось захоче зробити індустріальний парк. Дуже класна ідея. Але для того, щоб його зробити, треба вам цю землю привести у відповідність.
Землі, які нещодавно перейшли на баланс громади, не повинні бути в тіні. Їх потрібно використовувати для розвитку економіки, каже тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської О В А Володимир Когут.
Є загальнодержавний кадастр земельний, де відображається вся інформація, де є інформація про нормативно-грошові оцінку і так далі. Ми хочемо, щоб наші громади не тільки були спроможні, але ще й заможні.
А ви ще почекайте, поки цей підійде, чи вже ні?
А земля в цьому – це ресурс.
Підійде.
На семінар запросили і представників інвестиційної ради клубу мерів. Їх досвід стане у нагоді громадам Полтавщини налагодити в перспективі бізнесову співпрацю за кордоном.
Вони такий місточок між Україною і європейськими інституціями, і вони допомагають нашим громадам в пошуках інвесторів, в пошуках партнерів для реалізації якихось проєктів на нашій території.
Серед доповідачів семінару директор громадської спілки «Агрокластер Грант» Сергій Коваленко.
Якщо перевести на овочі, менше одного відсотка, двадцять п'ять тисяч гектарів у сімей, які проживають в сільській місцевості і, можливо, з тих інших не мають такого результат про таку практичну, наголошую, роботу, тому що у нас агровиробник долучається до членства агрокластера, агрокластер йому пропонує ту чи іншу модель вирощування тієї чи іншої продукції.
Він говорить, лише об'єднавши сили громад, влади і бізнесу, можна досягти економічного ефекту для внутрішнього ринку.
Це може стосуватися як зернових, олійних, так і овочевих культур. Підписується відповідний договір, і ми включаємося в ту роботу, де запропоновані грантові програми чи інвестиційні, і взаємодіємо практично в цьому напрямку від А до Я, скажімо так, з фермером, від, починаючи від вирощування до реалізації цієї продукції.
А після семінару голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький оглянув презентацію шкільного обладнання українських виробників. Його пропонують використовувати для практичних занять в лабораторіях закладів освіти регіону.
Регіональний форум волонтерської єдності відбувся сьогодні у Полтаві. Волонтери різних сфер діяльності з різних куточків області з'їхалися до нашого міста, щоб поділитися досвідом та зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Для цього влаштували і благодійний великодній ярмарок. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві відбувся регіональний форум волонтерської єдності. Щоб поділитися досвідом та зібрати кошти на підтримку З С У, до Полтавського державного аграрного університету з'їхалися команди волонтерів різних сфер діяльності з усіх куточків Полтавщини. Серед організаторів з'їзду громадських активістів Полтавська обласна рада.
Полтавська обласна рада, депутати долучилися до діяльності обласного регіонального волонтерського форуму. Ми сьогодні подякували тим волонтерським організаціям, волонтерським комітетам, волонтерським громадам, волонтерським групам, волонтерським центрам, які були долучені, особливо повномасштабне вторгнення. Це і університети, тому що вони приймали переміщених осіб, це аграрії, це підприємці. Тому і сьогодні тут, до речі, буде в університеті багато тренінгів, щоб навчати волонтерській діяльності.
У програмі форуму панельна дискусія про волонтерство, лекції про комунікацію військових та цивільних, лекції про грантовий менеджмент, основи роботи з донорами та креативний менеджмент. Були й майстер-класи від інструкторів обласної організації Товариства Червоного Хреста.
На сьогодні ми в нашій команді маємо людей, які до цього абсолютно не займалися такою діяльністю. І сьогодні це люди, які є лідерами волонтерської діяльності. Сьогодні це люди, які вже мають і особистий досвід, і досвід в роботі.
Невід'ємною частиною форуму став великодній ярмарок. Тут будь-хто міг придбати продукцію крафтових виробників та спільно з волонтерськими організаціями підтримати той чи інший благодійний збір.
Продаю іграшки, власно вироблені. Ось салфетки, це в'язала моя сестра, брошки різні. Збираю на п'яту механізовану бригаду. Це випускник Скрипник Олексій, випускник цього навчального закладу. Воює зараз, захищає нашу батьківщину і потребує їхня бригада машини.
Ми є Опішнянський художній ліцей імені Василя Кричевського. От це заслужені майстри наші, це їхні вироби. Вони викладають уроки учням, бо, як зрозуміло, художній це ліцей. І в вільний час роблять свої творчі роботи. Всім допомагаємо, бо з художнього нашого ліцею дуже багато хлопців служать.
Долучилися до ярмарку і волонтери благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих». Напередодні Великодня вони прагнуть продати тисячу освячених пасок.
Збираємо на автомобіль для шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Традиційна акція «Паска для захисника».
Мета форуму – обговорення сфер суспільного життя, що потребують допомоги волонтерів, а також обмін досвідом та подальша співпраця між волонтерами-підприємцями, волонтерами-студентами, викладачами та представниками місцевої влади.
На Полтавщині активізувалися кліщі. Все б нічого, якби вони не були переносниками хвороби Лайма. За тиждень зафіксували шість випадків захворювань на неї, що є перевищенням середньої багаторічної норми. Чим небезпечна хвороба та як вберегти себе, розповідаємо у нашому сюжеті.
Перебуваючи на відпочинку, на уікендах, у нас достатньо великі ризики захворіти на хворобу Лайма.
За тиждень на Полтавщині зафіксували шість випадків хвороби Лайма, інфекційного захворювання, переносником якого є іксодові кліщі, говорить лікар-епідеміолог Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Перцевий. Такий показник перевищує середню багаторічну норму.
У нас трохи стала теплішою зима, весна розпочалася раніше і активність кліщів розпочали також раніше. Через це люди почали виходити на прогулянки, в ліс, в садки і підчіпляти цих неприємних комах. Якщо кліща дістали протягом двадцяти чотирьох годин з моменту його укусу, то шанс захворіти мінімальний. До медичного закладу потрібно звернутися в будь-якому випадку.
Самостійно видаляти кліща не варто, застерігає завідувачка відділення повітряно-крапельних інфекцій Полтавської обласної інфекційної лікарні Людмила Калініченко.
Якщо видаляти кліщ самостійно в домашніх умовах, це не зовсім правильно, тому що можуть залишатися частинки кліща, і ми можемо мати різноманітні ускладнення.
Інкубаційний період хвороби Лайма в середньому до чотирнадцяти днів. Саме в цей час можуть з'явитися клінічні прояви зараження.
В місці укусу розвивається спочатку червона пляма, потім вона збільшується в своїх розмірах. Це можуть бути втома, слабкість, грипоподібний синдром з болями в м'язах, болями в суглобах, підвищення температури. Дуже серйозні ускладнення – це пізні форми. Ці ураження вони можуть призвести до інвалідності.
Полтавці говорять, з кліщами доводиться стикатися як їм самим, так і їхнім домашнім улюбленцям, тому завжди намагаються вберегтися від паразитів.
Їздили там в е, м, цю, господи, Березову рощу, то був, м, е, знімала я кліщів, але знімала з одягу, вдягаємось, звісно, після прогулянки оглядаємо себе і тварин, в мене їх троє. А так е, оброблені таблеткою, і якщо кудись саме там в ліс, е, то додатково спрей використовуємо.
Собака іноді бігає по траві, і там на, я на ній знаходжу кліщі. Я стараюсь, ну, не бігати теж по траві, щоб вони не, я так розумію, десь там живуть і потім ну, чіпляються.
Купляю е, спеціальні спреї, які продаються. Мазі зараз, е, між іншим, рекламують, дуже хороші. А так стараюся обходити такі місця, де є дерева високі або трава висока. Одягати або з капюшоном, або в кепі одягати на голову. Ну і ноги, звичайно, захищати, щоб були захищені.
За словами лікаря-інфекціоніста, щеплень проти хвороби Лайма не існує, тому, виходячи на природу, краще убезпечитися закритим одягом, репелентами, оглядати себе і тварин після таких прогулянок.
Без масового скупчення людей та з посиленими патрулюваннями поліції. Так на Полтавщині проведуть великодні заходи. Чи зміниться на цей період комендантська година та коли у церквах почнуть освячувати кошики прихожан, розповідаємо у наступному сюжеті.
На Великдень комендантська година на території області залишиться без змін, а правоохоронці та ДСНСники працюватимуть в посиленому режимі, розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської О В А Володимир Когут.
Зараз керівники відповідних структур зі своєї сторони скажуть пару. З опівночі до четвертої години ранку буде діяти комендантська година. Правопорядок на вулицях області, області залежить від кожного з нас і як ми будемо до цього відноситися.
В ці дні громадський порядок охоронятиме майже тисяча поліцейських.
Культових спорудах саме під час комендантської години богослужінь надо, ворог дійсно коварний.
До них, зокрема, доєднається Нацгвардія та Д Ф Т Г.
Всі спільні наряди е, біля культових споруд або приближені будуть е, піші, автомобільні наряди будуть е, працювати в цілодобовому режимі.
До дев'ятнадцятого квітня настоятелі парафій повинні облаштувати для прихожан на території храмів вказівники найближчого укриття.
В разі отримання сигналу повітряної тривоги обов'язково необхідно вийти в безпечне місце і якнайшвидше дістатися захисної споруди.
Великодні кошики в міських храмах будуть освячувати впродовж двох днів – суботи і неділі. Робитимуть це практично без перерви, аби в одному місці не збиралося багато людей, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький П Ц У Федір.
Гарному настрої і безпечних умовах.
За релігійною традицією не споживають цей кошик, якщо він освячений наперед, але його можна освятити наперед, уникаючи скупчення людей і залишитися таким чином якби з родиною вдома. Священники знають, що треба швидко освятити і відпустити людей.
Із дев'ятнадцятого на двадцяте квітня пасхальні богослужіння заплановані майже у трьохсот храмах регіону.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю А. Залишайтеся з нами. На все добре. Все обов'язково буде Україна.